Ортицький полк готовий стати на захист батьківщини у будь-який момент. Для цього бійці проходять спеціальну воєнну підготовку по 3-4 рази на тиждень. Чоловіки служать у цьому полку добровільно. Їх тут близько 400. своїх імен бійці не називають, а обличчя просять не показувати. Вони не хочуть бути публічними їх головнами та захищати Запорізьку область та Україну. «Тільки-тільки добровольці у нас Одна з принципіальних позицій ніякої оплати, Тобто які не каторні до тим визовам, які нам кидають сьогоднішня ситуація, відбувається на востокі нашої країни. Тобто ці люди, які… Есть служившие армии, есть бывшие офицеры, есть бывшие работники правоохранительных органов, то есть люди вообще разные, есть инженеры, банкиры, э, охранники, то есть социальный средства очень как бы обширный. Все люди были над то есть они хотят при них не никаких-то ситуаций защищать свою землю, защищать свой город. Полк має офіційний статус, а головне завдання охорона громадського порядку. У нас статус громадської розв'язки по захисті громадського порядку це сьогодні, на жаль, ми ж понимаємо, що законодавча база не готова к тим визовам, які кидають нам процеси, що відбуваються в нашій країні. Тож це та максимальний статус, який може мати громадське формування сьогодні. Угу. І ми работаємо, я не забувай всегда повторять, что мы работаем в оперативном руководстве. Подчинені он води Ці чоловіки постійно проходять заняття з бойової підготовки. Сьогодні приходить очередний етап наших воєнних польових в умовах лісу, в умовах степної місцевості. Дуже много дисциплін. Одна з них сьогодні інструкторами проводиться. Це передвіження лісистій місцевості, відпрацювання бойових груп і так далі. Недалеко не заходить о 5 метрів. Все, сели, сразу вперед. Бійців тренують професіонали. Настанови добровільцям дають інструктори підрозділів Міністерства внутрішніх справ та служби безпеки України. А тепер смотрите, там дальше орать уже будет некогда. Поэтому тільки первые номера позицию заняли, вторые самостоятельно заходят за них пять шагів вперед. Понятно? Відпрацьовують різні бойові ситуації, в які вони можуть потрапити. Тренуються воювати на полі та в лісі. Знають, як себе поводити. І під час вибуху перше бойове хрещення чоловіки вже пройшли. В бойових операціях Хортицький полк працював пліч опліч з іншими батальйонами. Вас батальйон, «Найдар», батальйон Азов. Кстати, наші бойці приймають участь з батальйоном. Азов в деяких операціях приїжджали їздили. Как бы на бойові операції, тобто ми, якби, ці ми їздили, наші бойці проходять тренування з, «Донбас». Ми з господином ці Донбас. У разі виникнення якихось небезпечних ситуацій у області бійці полку, як завіряє їх командир, будуть готові захищати рідне місто. Ми переходимо на казарміне положення, переходимо в підчинення руководитель силовиків наших. Марія Дімаровська, Ярослав Бардаков, спеціально для Медіагруп. нові проекти.